Вас на каналі SPEED SERVICE Шиномонтаж. Сьогодні покажу наш улов з дядя Васі. Сонечко світить, отам справа ТЦКшники стоять, цей улов нам не потрібен. На каву ми до них заїжджати не будемо. Хоч є у нас дядя Васі відтермінування, але вони не йдуть за що доїбати, за якісь там страховочі чи ще щось. Ну, коротше, не про це зараз. Дві різні подачі, дві камери. Ось американка наче, да, оце верхня. Тут взагалі порізик. Серйозний такий. Ну, дядя Вася наш справиться. Пардон. Дядя Вова справиться. Покажу потім, як вийшло. Як завжди, буде досить непогано. І друга в нас європеєчка, там подібний поріз, зараз покажу. Друга в нас європеєчка. І, до речі, зверніть увагу на диски. От європейський диск, шліфовані спиці. Все круто, все красиво. А ось американ. Мабуть, від комплектації залежить. Сімнашка обична, не шліфована. Ну так, чесно кажучи, не виглядає, бо виглядає вона ніяк. Ось сам поріз теж такий чималий. Чималий, ну нічого, за все відновимо, все вам покажемо, розкажемо. Тож, якщо у вас подібні проблеми з боковими порізами, звертайтесь, пишіть в коментарях, на все відповімо, всіх проконсультуємо, проконсультуємо абсолютно безкоштовно. Третя подачка, до речі, теж Тойотка, Радосик. Але там саморіз, все заклеїли і швидко і зручно полетіли клієнти. Все, всім дякую за увагу. До побачення. Гарного настрою. Ось перший Камрі, та що американочка як вийшла. Чотенько, не шишки, нічого, все, все, все клас, супер. Мені подобається. Зараз подивимося другу вулканізацію ще як вийшло. Так, ось друге колесо. Відблікує світло. До речі, полірнули, полірнули ще диск. Зараз взагалі в ідеалі був покоцаний, погризаний. Так що, якщо у вас подібні проблеми, звертайтесь. І ось вулканізація. Ну, непогано також, не шишечки, нічого немає. Все, всім дякую за увагу. Це у нас оригінальний диск Toyota Camry. вісімнадцятий радіус, європейчка наша офіційна. Ось такі поліровані, шліфовані спиці в оригіналі. І в оригіналі, як ви знаєте, вони тримаються довше за все. Довше за все. Так ось наша компанія може зробити локально. Тут ми підварюємо, шліфуємо. Все в ноль, зараз покажемо, як це виходить. І клієнт за недорого, там ця робота там до тисячі гривень стане вам вся одного диска. Уїжджає з не крашеним, але відновленим диском, реставрованим і в оригіналі, в оригінальній окрасці. Тож, якщо вам потрібна інформація з подібних дій, покраски чи локально зробити, підварити, звертайтесь в нашу компанію, всім з радістю допоможемо. Слава Україні! Ось, до речі, покажу вихід. Шліфанули наждачками різними. В принципі, чотенько, який був погризаний, покоцаний. Зараз як новенький встановлюємо клієнту і радуємо нашу Тойотку.